Мир вам, брати і сестри, всі, хто сьогодні знайшов час зібратися навколо Слова Божого, навколо роздумів. В такій незвичній формі записую. Ми з братом повертаємось зараз з Чехії, зараз знаходимося в Польщі. І я записую короткі такі звернення до церкви, до братів і сестер, короткі роздуми. Не буде якоїсь особливої теми, але свої переживання, свої думки, з якими хочу поділитися. Я в своїх руках тримаю декілька примірників Слова Божого. Зокрема, один із них – це Новий Заповіт і Псалтир, який виданий десь далеко і десь дуже в давніх часах. Я тут знайшов дату Коли підписав Іван Проханов в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Я думаю, що вони просто скопіювали це з іншої Євангелії і так роздрукували. Але тут є слова такі, побажання, яке він побажав християнам, які читають цю Біблію. Іван Проханов залишив такі слова. Євангеліє від Івана, другий розділ, п'ятий вірш. І тут сказано так, друга частина його. Що він вам скаже, те і зробіть. Дорогі брати і сестри, друзі, всі, хто дивиться, я не просто так в руки взяв декілька примірників Євангелія Слова Божого. Це новий заповіт старого видання, це новий заповіт, який віддрукувався ось нещодавно. І в Чехії відправили для церков чеських, для того, щоб вони служили українцям. Бо багато українців приїхало в Чехію, в Польщу, для того, щоб чехи, християни, вони дарували українцям Євангеліє, спілкувалися з ними, несли їм Євангелію, казали їм про Христа. І маю примірник дитячої Біблії, така в коміксах, розмальовках. Одна людина, яка малювала мультиплікації в різних відомих компаніях світового масштабу, такого високого рівня. Він став християнином. Він почав робити досить цікаві ілюстрації, дуже гарно, сучасні, щоб доступитися, достукатись до дітей. І ця Біблія, вона дуже дорого коштує. Її надрукували в Сполучених Штатах, відправили його в Чехію. І Чехія сьогодні передає це в Україну. І щоб ви бачили, я хочу вам показати, ось ця машина, тут чотириста кілограм ось таких біблій. Вони є в цій машині. Хтось за це заплатив, хтось потратив на це час. Але разом з тим, дуже цікава сталася у нас така історія. Ми відвідали одну общину в Чехії, християн, і вони нам розказали, як вони живуть, що багато українців, і що вони вже роздали Євангеліє, кому кого знали, кого з ким спілкувалися. І на закінчення вони віддали нам пакунок з Євангеліями. Українське Євангеліє. Другий цікавий момент, якось так воно все, все склалося в один такий віночок, в таку одну історію. Оцей ящик, Він наповнений ось такими Євангеліями і Бібліями. І декілька таких трактатів «Що мені делать, щоб спастись?» Це питання, яке задає людина неспасена, яка шукає Бога. І Бог послав свою церкву, мене і вас, християн, в цей, в цьому світі для того, щоб допомогти людям знайти відповідь на це питання, для того, щоб принести їм оцю Євангелію, Слово Боже, добру новину, для того, щоб дати їм оцю Євангелію. Але так сталося, що помер один чоловік. Глибоко віруючий чоловік, і дружина, от вона там передала якісь там речі, от вони там в машині, і разом з тим вона передала один ящик Біблій і Євангелій, за які хтось дуже дорого заплатив. Ці Біблії і Євангелії, вони контрабандою потрапляли на територію Чехії і потім потрапляли в Радянський Союз. Дуже висока ціна була заплачена за цю Євангелію. Але я хочу звернути увагу на того, хто віддав своє життя. Ісус Христос віддав своє життя. Бог не пожалів Сина. Він послав свого Сина в цей світ. І Він віддав своє життя. Для того, щоб в цій книжці було написано те, що Він зробив. Вищої ціни не існує. Ми навіть не можемо це оцінити. Хтось заплатив життям для того, щоб доставити це Слово Боже. Хтось заплатив за те, щоб воно було надруковане. Хтось ризикував, хтось вмирав за це. Але в когось воно сьогодні може стояти отак, як в цьому ящику. Хтось буде шукати відповіді на це питання. А в мене буде в житті стояти отакий ящик з літературою, з Євангелієм, з Словом Божим, з відповіддю на оце основне питання. І ви знаєте, саме неприємне в цій історії те, що у цій Євангелії, вибачте, пахнуть цвіллю. Деякі із них, ну, там є ознаки цвілі. Добра новина, яка повинна бути віддана, ми повинні бути каналом, вона просто лежала. Коли мені передали цей пакет, я спочатку не зрозумів, чому вони це роблять. Я нікого не засуджую, брати і сестри, але я сьогодні, оцей пакет, він проповідує нам, і оця коробка, про те, що ми не маємо права тримати Слово Боже, істину в себе просто, в своїх шкафах, в своєму серці, в своєму розумі, і не занести це людям, які шукають відповідь на питання, що мені треба робити, щоб спастись, яких шукає сьогодні Господь. І сьогодні Бог е, посилає, турбує серця наші, ваші різним методом, різними способами, всілякими, для того, щоб нас випхати на е, служіння, І коли я подивився на ці Євангелії нові, і мені дуже захотілося, щоб вони попали в руки тих дітей на тих частинах, де ведуться обстріли, де немає нічого, де всі залишили. І е, місія Річарда Вурмбранта, е, добре відомого нам брата, який страждав за Євангелію, у них є одна умова, щоб ці Євангелії, вони не лежали на полках, а вони попали до тих людей. Я хочу сьогодні закликати нас визначитись в своєму житті, чому я вірю в Христа, чому я читаю Євангелія, чому на моїх полках дуже багато Біблії, чому в мене багато християнської літератури змістовної, яка просто цвіте, яка просто лежить, яка не віддається. Можливо, я в категорії тих, хто падає з ніг і розказує людям про Бога, біжить і шукає, де ще взяти Євангеліє. Але, можливо, я в категорії тих людей, в кого стоїть отакий ящик. А можливо, я в категорії людей, ну, от дали мені кілька примірників, десь я взяв, ну, я віддав. Але в мене лишилося ще отака десь торбина, я умовно кажу. Але і я шукаю когось, кому це віддати, хай він зробить, він десь там їздить, а той проповідує, а той пастор, хай вони це зроблять. Брати і сестри, якщо ми християни, якщо ми діти Божі, якщо у нас є Слово Боже більше, ніж один примірник вдома, я повинен сьогодні молитися, питати у Господа: Боже, що я маю робити? Дай мені людину, яку я дам Євангелію, яку я буду проповідувати, за яку я буду молитися, для того, щоб ця людина знайшла відповідь на питання, а що мені робити? І, і залишається відкрите питання. Що нам робити? Я зачитав побажання нашого брата, який приніс до нас Слово Боже, Івана Проханова, Івана від Івана. Я нагадаю, другий розділ, п'ятий вірш. Що він вам скаже, те й зробіть. Я закликаю себе в першу чергу і вас шукати відповіді на ці питання. Господи, що сьогодні я повинен робити для того, щоб Твоє царство, воно ширилося, для того, щоб Євангелія проповідувалося, для того, щоб істина, вона була знайдена багатьма людьми. Ми зараз їдемо на кордон. І е, просто ми, як ті, хто е, переганяє цю машину з-за кордону, попросили для Збройних сил, для людей, які вивозять поранених з поля бою. Хтось заплатив кошти за цей транспортний засіб, він старенький, він робочий, він хороший. Хтось розположився серцем. Хтось буде за кермом цього автомобіля, їздить і вивозить. Хтось, хтось там капелан, який служить цим людям. І ось він збирав гроші на цей автомобіль і для того, щоб мати доступ до цих людей. А хтось ложить своє життя для того, щоб ви і я мали свободу, вільно ходили в дім молитви, вільно спілкувалися зі своїми сім'ями, вільно мали час зі своїми друзями.
Скажіть, будь ласка, Божий Син, який віддав своє життя, чи не достойний він для того, щоб ми сьогодні сіли і подумали, що я маю робити, і знайшли відповідь на це питання. Нехай Бог благословить наші роздуми, наші серця, наші церкви і наш час, який ми живемо, наші сім'ї, щоб ми використали максимально можливості і час, і ту істину, яку Бог нам доручив, для того, щоб вона була проповідана і багато спаслось в ім'я Ісуса Христа. Нехай благословить нас усіх Господь. Амінь.